3 листопада в Сумській області діють графіки погодинних відключень. Обмеження споживання необхідні, аби зменшити навантаження на мережі та уникнути повторних аварій. Такі відключення порівняно з аварійними охоплюють більшу кількість споживачів електроенергії – 75% проти 25%. Проте зменшать тривалість перерв в електропостачанні. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Графіки погодинних відключень передбачають дві черги по Сумській області, чотири черги по місту Суми. Таким чином, Шосткинська громада має дві черги. Вирахуйте свою. Переглядаючи графік, зважайте також на дні місяця, парні числа та непарні. Наприклад, якщо в парне число місяця у вас є світло з 16 години до 18, то в непарне число місяця у цей час світла не буде і навпаки. Тривалість відключення для кожної черги орієнтовно 2 години. Об'єкти критичної інфраструктури на території Сумщини знеструмлюватися не будуть.